Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, як вам розповідав, у нас є Кобзаренки. От бачите, Кобзаренко зараз їде. Не їде, а летить. Ну, це зараз силосної маси. Тут пісок, ви розумієте. Такий серйозний у нас тут пісок. Це самі гірші землі нашого підприємства. Ну, от він бере приблизно 20-22 тони, ну, такої силосної маси, яка у нас зараз тут є, на себе. Є у нас історія з Каросом, колеги. Цей бере десь 18-19 тонн. Але в цьому році ми під зерно спеціально для перевезення взяли новинку, не знаю, вона новинка, не новинка, від Кобзаренка. Взяли причепи. Причепи трьохосні для перевезення будь-чого. Універсальності в них особливо там немає. Але вони повністю габарит для доріг, вони класні на дорогах, у них габаритний транспорт. Вони такі, як автомобілі МАНи по габаритам. Але класна історія є та, що вони створені для доріг. Тобто їх можна використовувати як причепи для перевезення зерна, колеги. Враження такі, що він бере десь 16 тонн силоса у нас. Він об'ємом трохи менший, ніж Атланти. Але рухається не повільніше, а можливо й навіть скоріше, ніж Атлант.